Всім привіт! Великий респект всім копарям і не тільки. Спасибі всім тим, хто мене дивиться. Це дуже приємно. Сьогодні е- наш виїзд буде присвячений тому місцю, яке ніколи ніде на картах не було позначене, яке фактично є місцем, про, про яке немає ніде ніяких згадок. Воно є е, для потенційних е, кладошукачів нерентабельним. Вони навіть на таке місце ніколи не звертають уваги. Зараз в даний час е, це місце є за селом, воно є сільським пасовищем. Трави немає великої, можна е, попробувати щось знайти. Отже, дивимося далі. Так, перший сигнал. Фактично сигналу дуже довго не було. Ось перший сигнал, зараз будемо дивитися, що тут є. Ось дивіться. В комку ось з'явилася монетка. Зараз подивимося, що це за монетка. О, це монетка Солдепія двадцять копійок. Це в нас рік тисяча дев'ятсот сорок шостий. Отак, з почином. Ось, ось апарат. Ось тут була монета. Відійшов фактично пів метра. Сигнал. Ось така залізяка. Був сигнал, ледь-ледь чутний. Ось цієї ями вивалилася сюди монетка. Зараз глянемо, що це за монетка. Оця монетка прикольна. Це вже є одна друга крайцера тисяча сімсот сімдесят четвертого року. В хорошому стані. Отак. Отак є сигнал. Отак він пікає. Попробуємо. І так, хлопці, дивіться, в комку щось лежить, ще не знаю що. Ну це не монета.
Це от така шайба. І так, викопали ми такий патрон. Вніс гільзу, те, що лишилося від патрона австрійського. І рік на ньому тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Так, ура! Дуже прикольний був сигнал. Ось з цієї ямки вивалився сюди монета. Я трохи так говорю з азартом. Ой, верніше, це не монета. Це гудзик, я вже думав, що це монета. Тому що по, по об'ємі велике. Бачите, який гудзик. Тобто, і так, з цієї ямки виліз отакий комок, і в тому комку щось пікає. Зараз будемо дивитися, що. Ось, бачите? Вивалилося п'ятдесят наших копійок дев'яносто другого року. Але то ще не все. Ще десять копійок з того місця випало і комок далі пікає. Значить, тут, я так поняв, розсипуха українських монеток. Зараз глянемо. О, ще десять копійок. Певно, якісь пастухи загубили. І так, ще один сигнал. І попалася от якась така штука желізна. Видно, там вона сидить. Навіть не знаю, що це таке. Зараз треба буде піти по ломік, взяти ломик і розкопати. Ось викопали ми той метал. Це от такий двома дирками штир від трактора. І так, це всі наші сьогоднішні знахідки. Фактично на місці, на якому ніколи нічого не було і не мало би бути нічого. Ми знайшли от такий великий гудзик, один крейцер австрійський тисяча сімсот сімдесят шостого року. Знайшли п'ятдесят копійок, наш дев'яносто другий рік. Совєтські до реформи двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось такий, ось таку шайбу саморобну цинкову. І дві копійки по десять дві тисячі тринадцятого і дві тисячі четвертого року.
Ось це місце, де ми ходили. Фактично пасовище. По знахідках ви самі бачите, я вже не раз зробив такий висновок, що місць, де нічого нема, фактично не буває. Навіть якщо це місце е, заздалегідь виглядає непривабливим, неперспективним, воно нічого з собою не несе, тобто ніяких будов не було, хатів, е, не було ніяких воєнних дій на цій території землі. По картах тут взагалі ніби нічого, поле. Воно все одно щось повинно мати і щось повинно на ньому бути. Тож дякую всім за увагу. От такі сьогодні знахідки. Всім, всім пока. До наступних зустрічей в ефірі.